Мені їх шкода.
Ну що, ну що будемо робити?
Знаю, що їх підкормлює.
Ви підкормлюєте?
Я би дуже хотіла, щоб в нас був притулок, тому що, наприклад, свого пса я взяла з притулку. От.
Що ти, привіт. У Нововолинську гостро постала тема безпритульних тварин, особливо після нещодавнього випадку, коли безпритульна тварина напала на господаря, який вигулював собаку, і загриз його. Ми запитали мешканців Нововолинська, що вони думають про цю ситуацію та як варто чинити з безпритульними тваринами у місті.
У нас я тут бігаю, бачу, скільки їх бігає. Мені їх шкода, мені їх шкода, що з ними нічого не роблять. Мені їх просто шкода саме по собі, що вони нікому не потрібні.
Е, насправді я родом з Нововолинська, але живу в Києві, і мене, на щастя, поки не торкається ця е, історія. Але е, я би дуже хотіла, щоб в нас був притулок за містом, тому що, наприклад, свого пса я взяла з притулку. От, і це була би, по-перше, ми позбулися б цієї проблеми.
А, так.
Е, По-друге, е, люди, які хочуть взяти собак, вони могли би заїхати в притулок і взяти собі маленького друга. Ось.
А за які кошти? Де притулок саме зробити?
Ну, тоді місце, де міська рада знає, де, де зробити.
Ну, то ми так хай міська рада рішає.
Що, на вашу думку, варто робити з собаками, з котами?
Для- Ну, мені здається, їх варто підкормовувати, якщо є ця можливість. Так, е, це, наприклад, якщо ти бачиш, що тваринка там поранена або ще щось, варто їй допомогти.
Щоб у нас на уровні місця хоча б, бо міста було б якесь місце, куди їх можна. Я, я розумію, що їх туди будуть підкидати. Надо, не надо, ну хоча б, щоб їх трошки, ну, стерилізували, лікували. Ну, мені, мені шкода, мені хочеться, щоб дійсно їми доглядали, не було тако, що тільки волонтери цим займалися.
Це саме притулок для них побудувати, навіть що міська рада не може виділити кошти. Може, які люди люблять тварин, вони може ще б дали б якісь спонсори, може б це. Все можна зробити.
Так, я, ну, бачиш, мушу на шнурочку водити, тому що різні ситуації бувають. Ну, пару раз бувало такі ситуації, що ну, ці бездомні собаки. Ну, але поки що, слава Богу, без.
А як, на вашу думку, можна вирішити проблему з безпритульними тваринами в Нововолинську?
Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, цим питанням не цікавився, не задавався.
Бачите, на нашу думку, вбивати ж не будете, тому що животне є животне. А я там знаю, треба щось рішати, мабуть, на уровні горкома, бо так ми самі ж не можемо нічого рішити.
Звісно, торкається. Шкода тварин. А в нас такі люди є, що от я от якраз внукові розказую, що унічтожають їх. Прямо на подвір'я зайшли і забрали двоє маленьких і більшеньку собачку, одну і другу, маму. А вони отакі, о, наполовину менші мого алмазика.
А це ваш, так?
А це мій любимчик.
Нам підкинули кіцьку чорненьку, вона сліпенька, її, напевне, били в минулому житті. І вона дуже боязглива, нам її підкинули, ми її приютили, вона тепер у нас живе.
В моєму під'їзді жило двоє. Під підвалом одного хтось траванув, остався один, якого підкормив. Я в слідчому під'їзді теж двоє живе. Так що в нашому будинку з собаками безпритульними все нормально.
Щоб якийсь як- притулок був. Наприклад, знаю дівчинку, що в неї родилося восім, в- восьмеро таких маленьких, вона всі роздала по інтернету. Всі буквально роздала. А такого приходити на подвір'я втіхаря і забирати, і вивозити, і кажуть, ми завезли стерилізувати їх. Як завезли, як вони вже були стерилізовані, та мама. Во, Оксанка в нас тут працює, вона їх стерилізувала.
Угу. А вона
Повторно хіба два рази?
і немає, не ви не бачили тих тварин.
Не бачили, бо хотіла забрати, ж кажу, і немає, не знаю де.
А та й вони ще стериліз... ще й можуть не стерилізувати. Птічку поставили, а та є стерилізована, знову поприводила. Щеня, дуже багато є.
Да, до вуха бірку причепили та й все.
Ну, є такі випадки, так, дуже багато є.
Є й такі випадки, ви думаєте?
При, притулки, значить, треба гроші теж виділити.
Так. Не варто, ну, по-вашому.
Є.
Хай буде так, як є.
Ну, варто, але треба нормально утримувати. А як тримати їх, щоб вони там мучилися, для чого це?
Ясно.
Лучше нехай так, як буде. Вони тут не голодають на Волинську.
Добре, дякую вам. А по місту ходять собаки, чи страшно вам, чи не страшно, чи ні?
Ні. Ні.
Вам шкода їх?
Дуже. Я повні раз е, кормила їх, е, купляли корм в- в магазині і їх годували.
Ма.
Ну, собаки кидаються, наприклад, на дитину, можна ноги погризти.
А так бувало вже?
Ну, в мене не бувало, в знайомих бувало.
Що кидались на дитину, чи як?
Да, ноги гризли.
Особливо, якщо людина десь з ровером іде, чи трошки, може, може п'яненька, може хвора просто, або сумками йде якась, що багато. Кидаються в нашому дворі ужас, що робиться. Всі стерилізовані, всі з цими кульчатками ходять, але кидаються. Яка різниця, він з кульчатком чи без? Якби зуби їм виривали, чи що це друге діло, то люди бояться ходити.
Як за ногу гризнула, і в нас ще зараз дівчинка живе з Харкова. І, в общем, на неї напала собака і за губу вкусила дуже сильно.
І що робили тоді?
Е, поїхали в лікарню, це я забула, як це називається. Поїхали в лікарню, їй перебинтували, і от недавно зняли, зняли оцю, ну, на губі.
А уколів ніяких не робили?
Ні, просто на перев'язки ходили.
Від сказу. Не боїшся гуляти після цього по місту?
Ні.
Ні. І собак не боїшся?
Ні. Ні. У мене самих чотири собаки і п'ять котиків.
Так, чи торкається вас ця тема? Чи не біжать вони за вами на велосипеді?
Не тільки біжать, але й гавкають.
Не, не страшно вам їздити?
Я, як... Я не в тому віці, щоб боятись, але треба якось врегулювати це. Тому що м, якийсь питомник робити, мабуть.
А як, на вашу думку, врегулювати?
Дуже шкода безпритульних тварин. У нас багато, наприклад, у дворі безпритульних тварин. Ми також там робимо їм різні будки, різні, але вони все рівно розмножуються і стерилізуємо самі, але Але все рівно на рівні міста треба щось, напевно, робити. Тому що я думаю, що якийсь притулок би треба було робити.
А що саме, на вашу думку?
І там би працювали люди, мені здається, навіть за мінімальну зарплату, які хотіли б ці самі волонтери, що вони зараз працюють, то працювали б в якомусь спеціалізованому такому, ну, приміщенні чи загорожі, де ті тварини знаходились, і вони б тоді би туди всі привозилися, звозилися і стерилізувалися, бо менше їх народжувалося.
Місці.
Так, тому що в мене двоє дітей, і для мене ця тема є доволі актуальною і, в принципі, необхідною. Тому що я вважаю, що все-таки, якщо ви маєте домашню тварину, її потрібно або ж вакцинувати, або ж е, тримати вже до кінця її днів. У нас є домашній котик, ми його тримаємо вдома, ми його нікуди не випускаємо, тому що я вважаю, що якщо це домашня тварина, то принаймні або ви з нею йдете гуляти з ланцюжком, або вона вже нехай буде у вас суто домашня.
Тобто ви проти тих, хто мають ніби домашню тварину, але вона на самовигулі, так?
Так, так.
Не зачіпають собаки, гуляють собі, а вас?
Тебе ні? А мене чіпає, якщо чесно. Після того випадку, як собака безпритульна напала на чоловіка і загризла його домашню тварину, ну це, це як на мене, просто вже зрив мозку. Це, це потрібно, щоб влада щось робила з цим, бо
А що варто, на вашу думку, робити?
ну, <laughs> або їх стерилізувати і робити більше тих притулків для, для безхатьків, ну, або якісь радикальні міри. Але їх теж шкода, вони ж теж живі створіння.
А що робити з е, котиками, собаками, які бігають по вулиці? Чи турбує вас ця тема? Чи...
Ну, це доволі складне питання, і воно е, потребує вирішення поступового. На, на це, напевно, дуже тяжко дати відповідь, тому що ця ситуація гостра.
А ви самі кажете, що стерилізуєте тварин? Це збираєтесь десь, везете їх чи як?
В дворі, да, в дворі, да, ми дві, дві кішки от осінню простерилізували самі за свої кошти. В Володимир ми возили до ветеринара.
Скільки зараз коштує простерилізувати?
Бездомних за триста гривень нам стерилізували одну кішку. Взагалі, майже безплатно.
Ну, служити.
Обслужити?
Так. Зайдіть до бабушки, і вона вам розтолкує.
Тисячу гривень проїдає в місяць.
Хто?
Тисячу гривень проїдає.
Кіт?
Кіт. Казала, тисячу гривень тратить на нього.
Вона його кормить, корму йому стільки купляє.
Якийсь притулок, щоб їх забрали, щоб вони не бігали, бо бігають і діти бігають, а так,
То треба, а за чиї кошти?
ну, я не знаю, то треба або м, якось організовувати за людське, просити в людей, щоб то ж не всі люди жорстокі. То ж не всі.
Шукати якихось волонтерів, та, які зможуть допомагати.
Так, шукати волонтерів, що допомагали, щоб вони так не бігали.
Знімаємо сюжет по темі безпритульних тварин. Що скажете? Чи торкається вона вас?
Е, Ну, в мене тільки сусідський кіт, якого я люблю, і ми кормимо. І голубів ми кормимо, то вони отакого шнурок є, то вже вони приходять, як йдемо звідкись, то прилітають, кружаться і, ну, ті пташки. Та й раді, що вони коло нас.
Як вони пізнають тих, що за них турбуються. Наче покормиш раз, от, і воно потім біжить за тобою. Іду до церкви, ще темно, а воно біжить няу. От, і завжди е, от таке відчу, відчуття дуже, да, дуже.
Відчувають людей тварини, так? Хто добрий, хто злий.
Хто, я теж кажу, щоб люди так відносились одне до одного, і не було б ніяких війн, ніяких, ніяких непорозумінь.
І хтось каже, що не на часі займатися такими питаннями. Ви що скажете?
То як не на часі, то все рівно вони родяться. І люди родяться, і тварини родяться, і в війну також. Так що так. Я думаю, що треба займатися.
Питання актуальне, потрібно вирішувати.
Актуально.
Дякую вам.
І вам.